Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами ой, я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Запланований вихідний, по календарю запланований неділя. Ну, неділя у нас санітарний день, вихідний, як завжди. От, відпочиваємо. Надежда Анатоліївна, дивлюся, тут уже займалася агрофітнесом, викопала картоплю, оставила гичку баранчикам перекине, які живуть у нас за забором. Ну, бурячок рідкий, але, але є. Ну, вже питали мене підписники <clears throat> по поводу бурячка. Ну, так сталося. Можливо, погано виставив сівалку, можливо, погане насіння, можливо, поганий я садільник. Ну, але я думаю, що пару-тройку штук буде, до осені виростуть і все буде добре. Картопелька теж я вже показував нічого. От, хотів би дати відповіді по вихідним. Я вже говорив, ну, якось воно мене вже трошки напрягає. От, зараз зовсім не та ситуація. О, кожна там людина собі шукає якесь п'ятнадцять оправдань, чого він і що він і, і як воно. О, і по поводу вихідного. Особливо я працював з хлопцями з Западної України. Ну, щоб сказати, що вони там кричать, що там робити не можна, ну вони не роблять. У неділю вони не роблять. Але вони можуть посидіти і випити горілки. Ну, я вважаю, якщо я не п'ю і в мене є можливість щось підтягнути, якусь роботу, то що б її не зробити. Ну, сьогодні у нас неділя, <clears throat> можна сказати, вихідний. Вже, мабуть, часов одинадцять дня. Ну, ще я тільки освободився і ще не освободився. Ще ще буду робити суху дезінфекцію в сараї. І що касається господарства, от є люди, які, наприклад, тримають господарство, вони можуть там взагалі кинув у неділю там, чи там в суботу ти їжі там якоїсь соломи, розвернувся і пішов. Тобто вихапцем залетів і потім говорить, ой, там у мене свині не такі, у мене те не таке і все не таке. Тобто, ну, ми зробили все як положено, і я вже три роки на YouTube каналі, і для мене мої підлеглі, тобто ті, хто залежить від мене, вони повинні жити так, як, ну, по максимуму. Так що, друзі, ну, якось так. Зараз буду брати з Дезисан Вігор і буду йти робити суху дезінфекцію. Неодноразово я це все діло вже робив і показував. Ну, вчора був кум, покрасили кузова.
От, покрасили трохи кузова, не знаю, ну отак. По-новому трошечки там буде видно. О, покрасили кузова, покрасили решетку. Бачок розширительний на масло хочу поміняти. Е, поцепили ми ще позавчора я вітрову планочку. Вчора Саша з Льошею в Шурші воно вже почали проводити проводку. Вже у нас є освітлення. От, і можливо сьогодні прийде той чоловік, який псує мені постійно вихідний. Ну, я шуткую, це мій товариш, о, який працює сім днів у неділі по двадцять п'ять годин, як хтось казав, у сутки, тому що ми встаємо на сутки рані, на час раніше. Ну, діло не в тому. По вчорашньому відео критика, там писали мені деякі люди, що я там, ну, принизив людину там у дворі. Я нікого не принизив. Я відповів так, як я вважаю за потрібне. І я думаю, що та людина, яка мені писала, вона більше всього, що стала, могла себе поставити на місце тої людини, яка до мене приїздила, а не на місце господаря або на місце того поросятки, яке ми реалізовуємо. Так що я вже е, говорив триста разів, що я більше довіряю е, тваринам, чим людям. І якщо людина їхала, людина повинна була знати, що і по яким правилам ми граємо у спілки свиноводів аматорів. Ми не продаємо поросят у мішки, ми годуємо отак. І якщо людина мене е, питається там об'юлить, є такі, да? Е, ну, вибачте мене, ну я не хочу. І я не ставлю ставку на продажу, бо там приїхав клієнт, і клієнта Т Д Т. У мене нема клієнтів, у мене є однодумці, у мене є люди, які зі мною співпрацюють. І я, мені, що там їх вісім, що було б дев'ять, немає різниці. Тобто, якщо попадаєш у вовчу стаю, треба вийти по вовчі. У мене є такі правила. А якщо людина питається мене там теж принизити у цьому плані, мене не принизити. Я живу по своїм правилам і маю своє ставлення, і маю свою е, точку зору, і привик її говорити. Так що, друзі, Валерчикам дизлайк, <laughs> да я шуткую. Так що, друзі, зараз, Надюшка, що ти там, окропчик рвеш? Отак живемо ми в селі, отакий у нас вихідний. Надюшку послали в командировку. О, Надежда Анатольевна теж там накопала картоплі, бурячків, моркви. Дівчата там варять борщ, туди-сюди. Е, вчора також займала, а вже Надія Анатоліївна помідорчики повибирала фактично. Ну, воно є пару штук жовтеньких висить, ну але отак. Так що капуста, огірочки, помідорчики. Як говориться, у селі добре жити, все своє. Картопля вже лягає.
Отак само і бур'яни, хтось там каже, ай там полоть, там бризкать, це все затрати, там туди-сюди. Ну хорошо, хай воно за, росте бур'яном, стече, і потім взяли його, просто перекопали і викинули. Лучше зробити менше, але якісніше. Так що Дезофан Вігор, дезінфекція. Стоя як самоліт уже капець. О, що тут у нас робиться? Валерчики відпочивають. От. І от у нас неділя, вихідний день, ребята. Я не буду у вас какашки вичищати, але я прийшов і вичистив. І це я роблю на протязі е, десятий рік пішов. Що таке будь здорова? Десятий рік. От, і це роблю. Що ти? Роблю це регулярно. Що ти, отчихався, да? О, так що, друзі, ну от такі справи. Молодіж наша, чотири валерчика. От. Ну, що Бог дав, то все в торбу. По свинки. Ну, не знаю, що робити, е, тому що молодіж щось наша не гуляє. О, вже там і запах хряка використовував. От. О, ці сирухи вже пона паскужував, треба відшкребти. От. Ой-ой-ой-ой. Що таке? Що таке? Тікай, я хоч туди його згорну. Тікай. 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 Тікай, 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 тікай. Тікайте, кажу. Ова. Овачки. Овачки. Що ви, вреднюки? Ну, не знаю, побачу. Молодіж не гуляє, то прийдеться. Сьогодні воно зараз буду дзвонити до Володьки. Більше всього, що буду парувати старушку. Люди дзвонять по поросятам. Е, е, та у нас свиня уїжджає. Е, тобто це дочка від нашої е, Машухи. Машуха не гуляє, Дашуха перегуляла вже три рази. Е, Глорію перепарували, ну і прийшлося старушку Бімку теж спарувати. Чому? Тому що, ну, така ситуація. Приходиться, поки молодь ще повиростає, такі як галушки, приходиться парувати. От. Те, що є, ну а там буде видно. Ну, не знаю, це щось воно і гарчить, і не гарчить. Ну, будемо дивитися, що воно у нас вийде. З цих вже свиней, понятно, що на свиноматки брати не будемо, вони вже доволі здорові. Ну, якось так. От у нас неділя, я що так провів, показав, тому що мені просто цікаво, як можна тримати господарство, і коли у людини вихідний, то сказати, ну, ребята, у мене ж вихідний, а ви сидіть попід руки в гомні. Ну, от іменно так. Ну, робіть умови якісь для свого господарства і, можливо, будуть якісь трошки кращі результати. Так що відповіді на запитання для людей, які питаються мене щось там навчити, як я повинен з ким-то говорити, я вже казав, у мене є своя точка зору, у мене є свої правила, я не продаю поросят, я їх тримаю для себе для того, щоб задовольнити потребу поголів'я. І обично я там ставив клітку вісім-десять голів. На даний момент до цього сталося сім голів. Чому? Тому що постійно хтось дзвонить, постійно жалко, і якщо людина хоче на свиноматку, ми оставляємо. Так що, друзі, будемо парувати бабульку Машульку чотирнадцятий заїзд. Якщо все буде добре, значить буде чотирнадцятий опорос. Ну, а там на все воля Божа. Так що, друзі, на цьому, я думаю, все. Яблука закінчилися, сьогодні десерта у нас не буде. Ципок, він уже достав уже всіх моїх підписників, наш ципок. Це для того, щоб свинки гралися. От таким методом вони просто граються. Навіщо хвостів немає? Тому що це при утриманні м'ясних порід профілактична процедура від канібалізму. Хвостик зверху, ми все контролюємо, все ми бачимо. Ну, а цепочок, от такі діла. Так що, друзі, всім бажаю розуму, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, об'єднуємося, допомагаємо один одному. Ну, от якось так. Е, ну, але понятно, що всі люди різні і хватає усяких, і хватає і нелюдів, але з цим також треба боротися і не приймати позицію «моя хата з краю, нічого не знаю». Всім, друзі, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока. А ти що там лежиш? А ні, все нормально. Пока-пока.